Вітаю вас всіх на моєму каналі. Дякую вам за те, що ви в мене є, за ваші підписки. І завдяки саме вашим підпискам у нас уже 150 тисяч. І я вам дуже за це вдячна. Наша YouTube-родина збільшується. І це дуже добре, тому що ми рухаємо наш український контент. І бліц, як завжди, і наш бліц буде зараз ну, так побудований в основному на ваших запитаннях. І ось перший з них зачитую буквально от коментар в оригіналі. Він буде звучати російською мовою, ну, але ви зразу зрозумієте, про що йде мова. Добрий вечір. Ви розумієте, <laughs> перехожу на українську. Вы понимаете, что ваши слушатели слушают и других тарологов. И вот одна из них, оказывается, тоже из Херсона, и родственники ее в Херсоне. Она давно выехала из страны. Так вот, она сказала, что по Херсону так бахнут, что ничего от него не останется, и люди не вернутся в город. Правда ли, что такое может случиться? Что город Херсон станет привидением? Жахливе пророцтво, як на мене. Тому зараз подивимося, чи стане місто Херсон привидом. Так і задамо питання. Чи стане місто Херсон привидом? Туз кубків. Туз кубків – це не є привид. Це показують місто біля води, багато води. До речі, туз кубків – це чаша, яка наповнена добром. Карта магу. Тобто, про що йде мова? Місто не буде забито, в місто будуть вкладатися. Я можу. Це означає, це, знаєте, це я вам вже розжовую аркани. Я можу. А ось карта захисту. Тому сказати, що місто стане привидом, що його зітруть з лиця землі, ну я так би не сказала. Те, що місто страждає і обстріли, і що деякі райони ну прям понівечені, це правда. Ну тоді, коли вже про Херсон, ще раз показуйте мені долю Херсону. Доля Херсону, обнулення. Так, карту перевернула. Обнулення. Зараз покажу. Херсон, мій Херсон. Те, що місто буде іще обстріляне, це так. Бачите, ось отакі аркани. От це обстріл. Те, що в місті на якийсь час іще буде важка ситуація, це так. Але те, що в місто будуть повертатися, їхати люди, те, що настане обнулення ситуації, оновлення, обнулення, так? Те, що в місто будуть вкладатися гроші, це договори, контракти, роботи, консультації спеціалістів, це так. Ну, я вам хочу сказати, десь ще, здається, в минулому році було так заявлено, я, до речі, не пам'ятаю, яка держава то сказала, але вони вже проєктують наш Херсонський аеропорт. Я це читала сама, ці новини, що він буде, ну, такий дуже схожий, ну, як якась, навіть як проєкт я бачила, як якась, як неземне щось, так, якесь НЛО, такий аеропорт. Уже навіть в проєкті є Херсонський аеропорт. А ви кажете, що місто буде зруйноване з лиця землі. Воно буде обстріляне, воно буде понівечене, але воно буде відроджуватися. І ще раз я запитаю, чи повернуться в Херсон херсонці, українці, чи буде повернення в Херсон людей?
Дев'ять пентаклів, дев'ять кубків, королева землі. Королева землі – це стабільність, родина, добробут, хазяйство, врешті-решт повернення додому. Бо ці карти дев'ятки. Розумієте, за дев'ятками йдуть десятки, так? Тобто завершення ситуації. І тут мені показано, а дивіться, тут не дев'ятка жезлів і не дев'ятка мечів, дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків – це отримання бажаного. Дев'ятка пентаклів – це взагалі купівля чогось, ну, якогось майна, щось дороге, розумієте, це якесь задоволення. То от жодний з арканів мені не показує крах Херсону. От при вас розкладую, ну немає такого, нема. Так, місто обстрілюють, да, це жах відбувається. Я сама це чую, я сама це розумію. Але майбутнє в Херсона є. Не забувайте, що Херсон – це перлина, у нас перлина півдня. Одеса, само собою розуміється, але у нас до Криму, наскільки я пам'ятаю, Херсон був самий найближчий аеропорт, тому Херсон не може бути втрачено. Це дуже такий потужний обласний центр на півдні України. Ні. Так, ну далі переходимо. З Херсоном, зрозуміло, удари будуть. Шановні мої херсонці, будьте готові до того, що будуть у нас ще проблеми. Тут, до речі, з приводу ударів мені хочеться подивитися, сама для себе дивилася, зараз ще для вас перегляну, але хочу сказати, буде якийсь обстріл і можуть постраждати діти. Діти. Ну, тільки сказала за дітей, ну ви тільки подивіться. Ну ви тільки подивіться, кажуть, було вже таке, вже було, чи це повторення ситуації, в якийсь об'єкт влучить, або те саме місце, ну або просто мені аркани кажуть, що повториться ситуація, диявол сам по собі, ну це і є враження, обстріли, це, тобто щось недобре, так? І діти стоять, паж кубків. Тобто в Херсоні щось недобре з дітьми. Тому дуже вас прошу, будьте вкрай уважними з дітьми. З Херсоном зрозуміло, оближте оці думки, Херсон буде процвітати, і ми будемо жити в нашому Херсоні. Ось побачите. Далі, ну і про корейців. Не вщухають розмови, і розмови дуже різні, і вони такі жахаючі, ну просто з усіх шпарин лізуть розмови про цих північних корейців, і тут же ж ви ж пишете, що чи правда, що їх кинуть на штурми, тобто на тих певних ділянках, де, ну, де вони мають замінити росіян. Тобто північно-корейські солдати мають штурмувати, ну, наші, певно, кордони ви маєте на увазі. Ось і побачимо, чи будуть просування північно-корейських солдатів вглиб України. Чи буде таке? Дивіться, що показує. Тут навіть не треба бути тарологом. Повішений, тобто якийсь рух їхній від одного місця в інше буде. Ну, дивіться, шість мечів, вона може показувати взагалі, ну, пересування чисто фізично. Де зараз їх бачать там, тих корейців? Десь вони зараз в Росії, так? Їх, звісно, для чого привезли? Ну, щоб вони якось допомагали росіянам воювати з Україною. Значить, їх підтягнуть ближче до кордонів України. Так це буде відбуватися, але йде повішений. Повішений – це зупинка ситуації, це жертвоприношення якесь. Це, про що я вам казала.
Десь я почула такий вислів, це не моя фраза, щоб ви розуміли, я почула таке, не знаю де що. Корейці дуже добрі тим, що їх можна в один мішок по двоє складувати, тому що вони малі, як миші. До чого нам готуватися? До чого нам готуватися з цими північно-корейськими? Ну, я дивилася на минулому своєму стрімі, і мені показували от якесь щось мале, не хватає. <laughs> Ну, не в плані, що самі собі корейці малі фізично. Ні. От знаєте, якась в цьому, хоч і кажуть, що це якась елітна армія, що вони там якось навчені. Та ні. Знову п'ятірка пентаклів приходить. П'ятірка пентаклів – це нехватка, мало, тут немає потужності, врешті-решт немає розуму, так? І ось кажуть, діліть інформацію навпіл, навпіл діліть інформацію. Їх не є мільйони на території України, там декілька десятків тих тисяч. І це під великим питанням, чи будуть вони кинуті взагалі на ті м'ясні штурми. Ну, але якщо й будуть кинуті, ну. Луна. Оці дії, от, тобто ті дії, от, про які ми зараз з вами кажемо, що ті корейці будуть кинуті на штурми. Так, дивіться, брехлива інформація. Є карта ілюзій, сім кубків, і є карта Луни, яка сама по собі каже про невірну інформацію, про якийсь обман, теж про якусь ілюзію, про якесь двойне дно, про якусь приховану інформацію. Запитаю, при чому прихована інформація, про що йде мова? Ну, це проясниться те, що тих корейців знову пажі, їх рухається дуже мало, можливо, не в тому напрямку. Ну, якось, ви розумієте, ми будемо чути статті, інформацію, ми будемо чути якісь вкиди з воєнкорів, які будуть ось буквально все підіймати на ура, як вам казала, да, вже брати, наші корейці, давайте ось ми зжеремо вдвох ту Україну. Отаке ми будемо ще чути. Але якось, знаєте, все це якось розвіється, як туман, як дим. Ось зараз багато-багато говорять про тих корейців, скільки жаху наганяють. Хоча я вам маю сказати, що це один із таких моментів, один із кроків дуже важливих саме нагняти страху. Їх тих корейців пригнали в Росію, їх тренують, їх перевдягають форми. І ми ж це чуємо, так? І нам це неприємно. Ми розуміємо, що ще одна ядерна держава оскалює зуби проти України, яка не є ядерною. А це ж їхня задача – нас залякати. Тут залякування. Що буде? Нічого не буде. Корейці поховають, так як я вам і казала, пачками. Пачками. Ось ці зустрічі, оці домовленості, оці напрямки, куди їх хочуть кидати, все це буде отак от, по смерті. Розумієте, смерть випала і каже, про що ти кажеш? Це каже, от я вам сказала, що як воно все понеслось про цих корейців, так воно розвіється як дим. Втручається хтось іще заможній, якийсь великий правитель іще підключається, і йдуть розмови, йдуть розмови, йдуть розговори, що ви робите, ви робите неправильно, ви на себе викликаєте якийсь вогонь. І ще якась країна доєднується. До речі, мені дуже приємно, що ви нагадали мені один з моїх розкладів, де я говорила про те, що якась країна, яка взагалі от лишається осторонь.
Якби ми про неї ну, не чуємо, так вона особливо не вкладається, можливо, вкладається, то якось нічого не афішується. Так? І раптом ми почали чути про Південну Корею. Так? То от з північно-корейськими солдатами, так як я вам сказала, як прийшли, так і підуть. Не розів'ється їхній наступ, не буде так, що вони прям навалом навалили Україну, не буде. А тим часом, це як наступне у нас питання, Південна Корея каже, що вона може стати на бік України дуже так і потужно і буде нам допомагати. Ось і запитаємо. Я сама чула ці новини, і ви, мабуть, чули, що заявляє там їхній лідер, який каже, що ми можемо при певних обставинах допомагати Україні. Ось ми запитаємо, чи в разі чого, чи буде Південна Корея допомагати нам? Карта Маг, перший аркан випав. Звісно, тут, знаєте, тут такий посил: я можу, я хочу, в мене є що дати, в мене є що сказати, в мене є як діяти, я можу. Дуже добрий посил, дуже добрий. Так, паж кубків, так. Якщо будуть отримані певні новини якісь, так, отримані певні новини, то тоді оце цей момент, коли як іде наступ. І трійка жезлів, я вам завжди казала, це прикраса будь-якого розкладу. Трійка жезлів показує рішучі активні дії. Ну ось і запитаємо, саме як буде рішуче і активно діяти Південна Корея, поки ми чуємо, що вони можуть і хочуть нам допомогти в разі чого. Що це буде? Ну, по-перше, так сказати, що прям прийдуть бійці південно-корейські воювати на стороні України, ні, не про це. Тут іде дьявол, тут знаєте про що? Дьявол і інформація. Це мова про те... Зараз. Угу. <laughs> Тут така гра. А ну, ще. Інформація про що? Ми всі знаємо, що Північна і Південна Корея є вороги. Вони мало контактують. Південній Кореї дуже б цікаво було спостерігати північно-корейських вояк і мати контакт, коли візьмемо когось в полон, так? Когось в полон, знайти інформацію, почути інформацію. Тобто, розумієте, можливо, південно-корейські служби можуть бути на території України, ну як в якості якихось людей, які або надають нам інформацію, або якось допомагають комунікувати з чимось, або з кимось. Як же ж це мені пояснити вам? Зараз зберу всі аркани і поясню. Тому що вони кажуть так багато інформації, аби ще розуміти, то знаєте, ці військові всі ходи, виходи зараз.
Південна Корея, яку хоче зібрати інформацію. Інформацію про що? Південна Корея, про що хоче зібрати інформацію? Ті люди, які прийдуть здалеку, вони є дуже інформативні. <laughs> Да? Люди, які приходять здалеку, по карті зірки. Так? Ми зустрінемося з тими, хто прийшов здалеку. Вони несуть якусь інформацію. Про що інформація? Ну, я так думаю, скоріше це про те. Тут знову ж таки аркан смерті, зміна ситуації. Між Південною і Північною Кореєю ситуація дуже напружена, може розв'язатися війна, я так розумію. І було б добре, аби південно-корейські служби мали б когось чи захопити в полон, чи офіцерів, чи контактувати з кимось, щоб витягнути якусь інформацію, скоріше всього, про Північну Корею. Тут вони, знаєте, тут вони не про Україну зараз йде мова зовсім. А тут обмін інформації, та, яка скрита, яка була за 10 замками. Отак от. Це перший момент. Тепер я запитаю. Ми знаємо і чуємо про те, що Південна Корея є дуже потужним виробником якоїсь найновітнішої зброї. Запитаємо, в разі чого Південна Корея чи надасть нам якусь зброю, чи знову це буде бла-бла-бла? Південна Корея чи надасть нам зброю? Кажуть, надасть. Ну, нададуть в разі виникнення гострої ситуації. Нададуть, да, нададуть. Нададуть. Але теж, знаєте, вони не можуть так от прямо розкидуватися, тому що у них у самих дуже напружена ситуація. Так? Та ж Північна Корея, на них замахується, от, і вони теж в себе чекають якихось змін, якихось неприємностей. Кажуть, ми можемо надавати, але знову ж таки обмежено. Це не наскільки, щоб от взяли і прям всі свої потужності передали Україні, і ми захищаємося. Ні. Тобто, що ми можемо сказати? Південна Корея язиком не плескає, вони нам будуть допомагати. І якимись своїми спецслужбами, інструкторами, якась розвідка, от щось таке, те, що заховане, те, що таємне таке. І трохи якоїсь зброї, трохи будуть. І взагалі в мене склалося, чесно кажучи, таке враження, що Україна дійсно якийсь полігон для випробування зброї, для утилізації старої зброї, для опрацьовки якихось обміну інформації, врешті-решт для тренування тих же ж північно-корейських солдатів, тому що вони хочуть напасти на Південну Корею. Просто жах якийсь. Ой. Так, розібралися з корейцями, з південними, з північними. Тоді я так ще запитаю, чи варто нам очікувати от буквально якоїсь трагедії, яка пов'язана з корейцями? Тобто для нас погане, очікувати нам чогось поганого? Обмежено. Ми будемо чути, знову ж таки, от тільки я питаю про корейців, зразу випадають пажі. Це означає мало. Це не те, про що заявляють. Знову ж таки, четвірка пентаклів – це дуже обмежено, це якісь кордони, тобто небагато в якихось обмежених кількостях. І це питання з корейцями вирішиться якось дуже отак от раз і розвіялося.
І воно все це піде як прахом. Я не бачу, щоб нам ці корейці завдали, північні корейці, щоб вони нам завдали такого масованого удару, або це прям їхня присутність на території України чи Росії, щоб прям таки змінила ситуацію на фронті. О, до речі, це буде зараз таким питанням. Чи зможе присутність північнокорейських солдат змінити ситуацію на фронті, ну, скажімо, на користь Росії? Чи зможуть змінити? Ну, от що б ви сказали? Ну, одне й те саме падає. Їм для цього треба працювати до сьомого поту, так? Але вони нічого не зможуть зробити. П'ятірка кубків у всіх колодах це означає траур, втрата, розпач, паніка, розчарування. Ну все, що тільки, от буквально втрата. Знову мені показують, їх дуже мало, аби змінити ситуацію на фронті. І вони будуть діяти в певних якихось обмежених кордонах. Тобто вони не розповзуться по Україні. Давайте хоч би цей страх відкинемо, тому що дійсно зараз в Ютубі скільки багато інформації негативної, що просто вона збиває з ніг. Ну і щодо негативу. Чи добре стається, а негативу достатньо. Знову ж таки, дуже прикро, але схоже, що наші МСЕК натрапили на таку собі золоту жилу, тому що роздають оці інвалідності направо і наліво і тим самим збагачуються. Тільки ми почули про що там в Хмельницькій області відбувається, так, а тут уже собі місто Миколаїв засвітився, що там керівники МСЕК хапають собі гроші. І вийшов наш президент з такою заявою, що треба ліквідувати оцей орган МСЕК, щоб його розформувати і ліквідувати. І в мене питання. Чи буде розформовано цей МСЕК, аби не було можливості збагачуватися? Чи буде розформовано, давайте так, до кінця 2024 року, чи буде розформовано МСЕК? Не розформовано. Обмежена діяльність. Якась, от зараз тут почнуться такі перевірки. Ось дивіться, сила, яка висвітлює все, що було зроблено. Тобто оці інваліди, всі це буде перевірятися. Тут іде страшний суд на взаємодію людей. Ну, це ті, кому давали інвалідності, кому роздавали, ті, хто це приймав, і ті, хто це давав. Оце партнерство. Так? По цьому партнерству іде страшний суд. Багато людей буде ну, до суду призвано, тобто судові провадження. Чи буде розформовано? Я не бачу, що було розформовано. Слухайте, на цю організацію буквально пекло насувається. Але воно не розформовано, воно не закрите, воно продовжує діяльність. Ну, бачите, помірність продовжує. Тобто МСЕК закрито не буде. Але на цю організацію йдуть буквально, де воно не знаходилося, на всіх населених пунктах йдуть величезні перевірки. Оце кошмар насувається. Кошмар насувається, і задача, ну, само собою розуміється, значить, виявити оце хабарництво, і це будуть перевірки інвалідів, оце все, що сюди йшло. Зараз формують? Ні. Ще ні. 50 на 50. Воно чимось буде чи компенсоване, чи якось буде змінена їхня діяльність. Але ще ні, це не розформування.
І ще одне питання ми з вами розглянемо. Про той БРІКС. Там була дуже така цікавенька заява. Зараз я тут собі виписала, прочитаю вам, що Путін на своєму БРІКСі, де зібралися ж його ці дружбани, так, лідери з інших країн, і він запропонував послабити Захід і Америку шляхом потужного удару по долару. Слухайте уважно, Путін хоче зруйнувати доларову систему. Уявляєте, як замахнувся? Путін хоче зруйнувати доларову систему. Хоче об'єднати країни БРІКСу, всі країни, які туди входять, в такий собі блок, так, який створить власну фінансову систему. І вона буде така потужна, аби вона задавила весь долар. І таким чином Росія буде захищена від санкцій і від всяких фінансових неприємностей. І ті ж країни БРІКСу таким чином теж будуть захищені. Тобто в них якась власна валюта, власна якась фінансова система має бути. Це все в задуму Путіну. І в мене таке враження, що треба негайно збирати медичний консиліум, аби рятувати ту людину, бо в нього в голові вже, я не знаю, що то вже, мабуть, не таракани, я вже не знаю, що там скаче. І ось в мене питання. Чи погодилися інші лідери інших держав, тобто ті, які входять до того БРІКСу, чи погодилися вони з Путіним? Чи теж вони хочуть зруйнувати оцю всю фінансову систему, яка зараз існує, задавити долар, створити власну валюту і панувати на всій планеті Земля? Чи погодилися вони? Тільки-но забалакала за долар і сразу прийшов туз пентаклів. Тут трошки не так. Ось тут мені показали когось старшого. От дивіться, прибігли королі, ну, в колоді їх всього 4, так? Але в Бріксі набагато більше королів. Але ще прийшов ще хтось старший. І знаєте, про що тут мова? Можливо, хтось старший, він так собі дивиться на все на це. І тут, знаєте, як якась посмішка. Як якась посмішка, хитра посмішка. Зараз трошки більше докладу. Вони не то, що не погодилися. Хтось із більш потужних, поважних розуміє, що в нього впершого така ідея зародилася в голові. Це не є Путін якби засновцем цієї ідеї, це не він вигадав, це не він придумав. Він цю ідею хоче розкрутити, зібрати навколо себе людей, але хтось із них вже каже: послухай, так я вже про це довго думаю, давно вже думаю про те. І що? Ну, нічого не виходить. Нічого не виходить. Ну, тут карта Луни, оці всі бла-бла-бла-бла балачки не виходить. Тут хтось, коли Путін оголосив це, то хтось із присутніх, можливо, це Китай, можливо, це Туреччина, який так, вискочка, вирішив. Так ми вже давно це думаємо. Ну, добре тоді. А чи будуть вони об'єднуватися, аби це відбулося?
Об'єднуються вони як? Вони об'єдналися, в них є об'єднання, але в плані того зруйнувати оцю існуючу доларову систему об'єднання немає, зупинка активної діяльності, обмеження, ну не ті потужності. Тобто, ви розумієте, це такі балачки. Люди хочуть глобально щось поміняти на всій планеті Земля, але все це балачки. Слухайте, а збираються ж не студенти якісь, так, збираються поважні дядьки, які вже тривалий час знаходяться у владі, які керують долями людей і цілих держав, а в їхній голові такий дурдом твориться. В них нічого не вийде взагалі. Нічого не вийде. Ну, це такі розмови, вони зачіпають такі теми, але воно не розкрутиться аж ніяк. Побалакають, як то я б сказала, і на те місце і сядуть. Ну, ось ці королі знову прибігли, знову вони в розгубленості, тобто нічого не буде. Із того, що кажуть, не буде такої системи, нічого Путін не зробить такого із тими членами БРІКС, щоб зламати доларову систему. Цього не буде. Взагалі, як пройшов той БРІКС, ніяк, всі лишилися незадоволені. Кожен поїхав в свою країну як відлюдник. Тобто послухали, послухали і роз'їхалися. Тут нема об'єднання. Поїхали незадоволені, а що Путін? А Путін стояв, стояв і кусав нервово нігті в куточку, що союзники від нього потихеньку, вони його не обирають. Понімаєте? Ми тебе не обираємо. Так, ми з тобою разом в об'єднанні, ми з тобою сидимо, дивимося в вічі один одному, але ми зібралися і пішли. Ми якби поприсутствували, зібрались і пішли. І в нього це визвало таке роздратування, якусь нервозність. Тобто ні по одному пунктику на тому БРІКСі вони не досягли якогось одного знаменника, коли б всі поплескали один одного по плечі і сказали, от все, ми об'єднуємося, і ми зараз будемо давити Захід і Америку. Ні, так не відбулося. І Путін дуже розлючений і розстроєний. Хай так і буде. На цьому я завершую і дуже дякую вам за увагу.